Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас 9 серпня, 25 рік. І сьогодні ми поговоримо, така буде тема. Ну, буду показувати, що у нас пропало, що у нас випало по саджанцям. І тема така. А кому цікаво, залишайтесь, послухайте. Ні, то заходьте на канал, подивіться. Можливо, цей канал у нас різнобарвний. Як втратити все? Все втратити. Поїхали. Ну, як стати банкрутом, верніше. Це дуже легко, якщо ти працюєш в селі і займаєшся сільським господарством. Ну, вперше це дійсно піти там в банкомат і стати банкрутом і все остальне, просрать гроші, але то дармові гроші. А коли ти вкладаєш свої власно зароблені кошти, то це набагато больніше і не знаю навіть як сказати, навіть як, що це за відчуття. Друге, це зайнятися сільським господарством. Землею, так як хто інша тема на цьому ж каналі, не про садівництво, а про фермерство. На півдні України. Це на півдні, я говорю за південь України. Тому що багато розумників, які там пишуть, як і що. Ви не вмієте хазяйнувати, оборот і все остальне. Якщо у вас ідуть дощі, і там хоча б раз в місяць, я не кажу там кожен тиждень. Якщо у вас є роса, роса ми вже другий рік чи третій вже забули, як виглядає роса на траві, на землі і що таке зовсім роса. Запрошую вас на південь України і покажіть, як вирощувати. Я впевнений, ви за рік так обанкротитесь, будете плюватись і так. Ну, це як стати банкротом. Займатися сільським господарством на півдні України. Це дійсно, особливо останні роки, це жопа срака. Інший варіант, як у мене ось, займатися саджанцями. <laughs> Ну, оцей рік такий, ну, по карману, і по голові, і по всьому, і по настрою б'є дуже сильно. Беріть пиво, якщо вам скучно дивитися, чи винця, і сідайте в кресло і дивіться це відео, тому що буде довге і плаксиве. Займатися саджанцями. Це купити ось цю підщепу, хто там розуміється. От бачите, ця підщепа, кожна оцей саджанець мінімум 5 гривень коштує. Це мінімум. А їх тут дивіться скільки. Ой, тут їх дуже дофіга. Це просто посіяна насінина, яка хтось виростив, хтось доглядав, а потім продає, щоб Тому, хто хоче, отак як я, займатися саджанцями. Потрібно її висаджити, купити ось цю підщепу, яка ось бачимо, що я з нею роблю. Я її просто витягую, тому що ось такий рік, не знаю чому, ніколи такого не було. Ось, я її витягую, тому що вона не прийнялася. А вона не прийнялася не просто сама підщепа, а на неї вже було зроблено щеплення. Бачимо ось Берікоко, Сусінкоко. Такі все я купляв ось. Early Queen. Що тут? Берікоко. Ну, багато. Ще ми будемо виривати і виривати. Ми вже їх багато вирвали, ще нам виривати і виривати їх. І ось так. І немає нічого. І все. А до цього ще потрібно купити живці, які теж недешево стоять. Ну, це вже як ви договоритеся. Хто як людина, яка знає, як я багатьом, як я висилаю, мені не шкода. Я їх все одно обрізаю, то щось там продаш за копійки, але більшість висилаєш, то аби копійки взяти, щоб не вивелося, кажуть. І ось так. Купив десь біля, ну десь, не знаю, в цьому році біля 500 підщеп, так само живців. І ось, ну, слава Богу, десь підщепа лишилася. А так, зараз підемо там ще на он смородина, на смородину, бачимо, як смородина, і крапля лежить. Вон огірки, які садили, крапля лежить, доглядали, сапали до задниці. Ось ці, ось ПФ5В персик. Щось ось виросло, і то таке нещасне за рік. Ну що це за прирости? 50 сантиметрів. Він по-любому буде лишатися на наступний рік. Ніхто в цьому році нічого продавати не буде, ніякі саджанці. Ось так, ось так, ось так. О, ось іще одна хвора тема, можна сказати, це хто слідкує. Тут висаджене те, що було в кільчеваторі, що ми займалися, що я показував. Бачите, я вже трошки тут і забросив, трошки он туман стоїть, щось доливаю, он деякі гортензії полишалися, декілька ось штук, інжири декілька штук. А хто знає, скільки в мене було цих саджанців. І це все витрати, тому що це кільчеватор, це плівка, це світло, яке мотало майже пів зими, і дуже багато було саджанців. Ну, звісно, потім елементарний перелив зробив, і все пропало, все висохло. Згнило, верніше. Тут ось полишалися у нас ще трошки живі саджанці пудрані, гранату, декілька саджанців, ну таке полишалося. Все це, а це витрати, це все витрати, це витрати, витрати, витрати. І Безвозвратне, так сказати, пропадає. Сільське господарство. Бачите, я тут забувся, в мене крапає саджанці. Ось чому крапають саджанці? Це теж витрати. Зараз покажу. Ой, буде дуже довге відео. Закриємо кран, щоб даром не крапало. Ось садівництво. Походу йдемо і вириваємо, бачимо. Бачимо. Ось це, щоб тут хвороби не розводили. Дивіться, які гарні. І чому вони не прийнялись? Що за... Ось 3 роки ріс персик. Ми перещепили у гарної людини, взяли з Ізмаїла Володимира Хмеля чудові живці, прищепили, все воно ось прижилося, дало прирости. Думали, ананасовий персик. Це від афериста, отак воно і пішло. Васильїв сад і все інше, в них дуже багато названь. Не підійшов персик. 3 роки чекали, виросло Бог зна що, перещепили, радувались, що... А він взяв і загинув. Чому, що сталося, невідомо. Ось це наші минулорічні саджанці, які доросли. І ось іще одна тема, як обанкротитись. Всі знають, всі спостерігають, що в цьому році я взяв живці, смородини, порічок. Дуже в мене були великі плани. Дивіться, як вони гарно росли. Чутно. Це все висохло. Ну, висохло, пропало. Звісно, це все досвід. Але шкода. Як би там не було, це шкода. Шкода, шкода. Чому пропало? Скоріш всього, коренева гниль пішла. Можливо, перелили, можливо, ну, кажуть, що дуже сильно хворіють саме однорічні саджанці. Потрібно фунгіцидом було пролити в краплю. Я цього не знав. І ось десь біля 700, біля 1000 саджанців все висохло. Вон два ряди. Тут у нас два ряди було. Вже, бачите, так плюнув, вже й бур'яни, крапля крапає. Я все одно крапаю, тому що тут у мене хурма висаджена. І десь якісь ось, якісь хворі лишилися. О. І маємо надію на наступний рік. <laughs> Знову будемо це робити. Ось так, ось так сільське господарство. Ну, ще вам покажу ось на цьогорічні настрої, так сказати.
Дружина. Бачите, тут ось у нас майбутні саджанці підщепа. Крапає, все крапає. Хурма в цьому році. А, ось іще одна тема. Хурма. Куплено біля 500 насінин. Кожна насінина теж коштує від 5 гривень. Це по дішовки, якщо вам повезе, ви знайдете. Ну і лишилося тут штук 40, мабуть, якщо, по-перше, більше половини не зійшло неякісне насіння. По-друге, після висадки тут лиси тягали краплю, хто знає тему, поламали половину саджанців. Ну і так воно випаде. Природні випади йдуть, ось такі якісь хворобливі, маленькі вони прирости не дають, вони пропадуть. І лишиться штук 20 загалом, якщо лишиться, із 500 куплених. А це знову ж таки крапля поливає, земля купувалася, дружинина ось біда. Ось дружини біда. Бурячки кормові. Посадила, доглядала, дивіться, які чистенькі, сапала. І все. О, це класне відео буде якраз для наших недоброзичливих сусідів, які радуються, коли в нас біда. Ну, от це бляха опять зайде це відео. На Україні біда. Та нема в нас біди, блін. Ми витримаємо все. О, бач, знайшов. Лисиця вкрала була краплю, одірвала. Кінець. А я знайшов. От, бачите, як вони пошкоджують, як рвуть. Зубами переривають. Це моя біда. Посіяв люцерну навесні, обробив гербіцидом. Ну, звісно, з люцерни, ось люцерна. Ні, ще навіть зелене стебло, а листя сухе. Де стебло вже сухе. Висохла повністю. Ось так цей рік у нас пройшов, не знаю. Потрібно, як кажуть, до бабки якоїсь їхати, чи щось робити, блін. Чи ще більше робити, щоб більше втратити. Ось крапля капає і забився емітер. Я вже показував на каналі, як прочищати емітери. А так не буде крапати і пропаде. Так, ладно. Буду закінчувати це довге відео, нудне. Таке дістало все. Дістало все. І ніхто не розуміє. Як ніхто не розуміє? Люди, які так, то розуміють. Хто працює на землі. Я маю в виду, що, звісно, зараз там скажуть, сепарські ці, блін, замашки. Держава. Держава, наші державні мужі, які для себе грошей не шкодують, а от людей, які кормлять увесь світ, от, тому що дійсно українська нація, українці кормили увесь світ.
Тому що ми одні з перших місць займали по всьому колись. А зараз нам казалося, що ми погано живемо. Ми зробили достойний, ну не ми, я не робив достойний той вибір. І маємо, що маємо. Хоча то інша тема. Все, дякуємо захисникам за чисте небо, за змогу працювати на цій землі. Як би нам тяжко не було, ми все одно будемо працювати на зло ворогам. Вічна пам'ять полеглим героям, які віддали життя. Мене вже трошки підблоковують за ці всі вислови, але я не за контентом гонюсь, я за правдою. Тримаємось, буде все добре.